Приготували свої виступи учні спеціальної школи для працівників та відвідувачів бібліотеки. На свято прийшли і учні Сумської другої школи.
Наша вистава була про щастя, про добро. І, і щоб робити добрі вчинки, щоб наш світ став трішки добрішим.
Треба бути добрими, допомагати один одному, підтримувати один одного.
У відповідь на творче привітання учні другої школи подарували артистам створені власноруч обереги.
Мені дуже сподобався цей виступ, він мені навіть у серці запав. Чесно кажучи, настільки мені сподобалось дивитись на їх щирі емоції, на їх почуття, особливо коли їм аплодували, і по їх очам, які горіли, було видно, що їм дуже приємно, що їм дуже сподобалось.
Благодійну акцію на підтримку школярів у бібліотеці організовують третій рік поспіль.
Ці дітки до нас дуже часто приходять, і завжди вони викликають такий трепет у душі, і сльози нагортаються, тому що ну, вони з різними фізичними є вадами, це ж така школа спеціальна, а як вони стараються? Вони до нас біжать з такою радістю, ну, це ж молоді артисти.
Готувалися до виступу, розповідає керівниця театрального колективу, близько місяця.
Якщо б звичайні дітки там приготували, можливо, за тиждень, да, то ми цілий місяць її готували, ми її кожен день репетирували. Дітки старалися, і завжди для них це свято сюди прийти і показати свої таланти перед глядачами. Ну, ви знаєте, останнім часом це такі карантинні умови, да, і площадок, да, де можуть діти виступити, мало. І тому ми дуже хотіли сюди прийти і показати цю виставу.
Цього року бібліотекарі та відвідувачі зібрали майже чотири з половиною тисячі гривень. На ці гроші, говорить Ірина Глобенко, вже мають плани. Для дівчат треба придбати плойку і дошку для прасування костюмів.
Костюму, звичайно, хочемо нову виставу на індійську тематику, тому ми вже знаємо, що ми будемо купляти.